Слава Богу, дорогі брати і сестри! Благословенного усім ранку п'ятниці, 3 жовтня 2025 року. Сьогодні Православна Церква відзначає день пам'яті великомучеників Євстафія Плакіди, його дружини Феопістії та чад їхніх Агапія і Феопіста, мучеників і сповідників Михаїла, князя Чернігівського, і боярина його Феодора, чудотворців, преподобного і благовірного князя Олега Брянського. На Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава 4, вірші з 17 по 25.
Се убо глаголю и послушествую о Господе, ктому не ходити вам, якоже и прочии языцы ходят, в суете ума их, помрачени смыслом, суще отчуждени от жизни Божия, за невежество, сущее в них, за окаменение сердец их, иже в нечаяние вложшеся, предаша себе студодеянию, в делание всякия нечистоты, в лихомании. Вы же не тако познасте Христа. Аще убо слышасте Его и о Нем научистеся, якоже есть истина о Иисусе, отложити вам по первому житию ветхаго человека, тлеющаго в похотех прелестных. Обновлятися же духом ума вашего и облещися в новаго человека, созданнаго по Богу в правде и в преподобии истины. Темже, отложше лжу, глаголите истину кийждо ко искреннему своему, зане есмы друг другу удове. Отож кажу і в Господі вас заклинаю, щоб ви більш не поводились, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, бувши запоморочені умом, далекі від життя в Бозі, із-за свого неуцтва, що є в них, та через зачерствілість свого серця. Вони, очманівши, віддали себе непогамовній розпусті, щоб з ненаситністю коїти всяку нечисть. Та ви не так Христа вивчили, як це про Нього чули і були навчилися у Ньому, як то воно справді є в Ісусі. А саме, вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, а відновитись духом вашого ума і одягнутись у нову людину, створену на подобу Божу, у справедливості і у святості правди.
Тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, ми бо один одному члени. Євангеліє від Луки, глава 4, вірші з 22 по 30. И вси свидетельствоваху Ему и дивляхуся о словесех благодати, исходящих из уст Его, и глаголаху: Не сей ли есть сын Иосифов? И рече к ним: Всяко речете Ми притчу сию: Врачу, исцелися сам, елика слышахом бывшая в Капернауме, сотвори и зде во отечествии своем. Рече же: Аминь глаголю вам, яко некоторый пророк приятен есть во отечествии своем. Поистине же глаголю вам, многи вдовицы беша во дни Илиины во Израили, егда заключися небо 3 лета и месяц 6, яко бысть глад велик по всей земли. И не ко единой их послан бысть Илия, токмо в Сарепту Сидонскую к жене вдовице. И мнози прокажени беху при Елисеи пророце во Израили, и ни един же от них очистися, токмо Нееман Сирианин. И исполнишася вси ярости в сонмищи слышавшии сия. И воставше, изгнаша его вон из града, и ведоша его до верху горы, на нейже град их создан бяше, да быша его низринули. Он же прошед посреде их, идяше.
Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: Чи ж він не син Йосифа? А він казав їм: Ви, певно, скажете мені цю приповідку: Лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, на твоїй батьківщині. Він же додав: Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонськім, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, Однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву. І, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він пройшов серед них і пішов далі. Усім гарної п'ятниці, міцного здоров'я, душевного миру і спокою.